Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз у нас 18:17. Я вагалася, чи робити, чи не робити розклад, бо трошки, ну, не трошки, я, скоріш всього, що починається отой пік, бо я бачу, що температурка піднімається. Тому думаю, чи брати в руки карти, чи не брати. Зараз от візьму, попробую, якщо нормально піде, то зроблю. Якщо якось так, то, ну, закінчу швиденько, то вибачайте. Так, від цього часу, плюс 24 години, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію загальну по місту Запоріжжю, яка вона буде у військовому плані, в плані людей, в плані влади, тобто загальну ситуацію на ці 24 години. Ну, розгрібати ми будемо, бачите, розгрібати ми будемо, бо по нам б'ють, ми будемо це розгрібати. Трійка мечова нам, як кажуть, б'ють по серцю. Ну, що зробиш, війна, бачите, радості в нас немає, але ситуація по землі, по монетам більш-менш стабільна. Ну, якось так. Якось так. Не буду далі розширяти це, достатньо. Давайте подивимось, яка буде ситуація в плані ударів на ці 24 години від цього часу по місту Запоріжжю, ракетами, дронами, снарядами тощо загальна ситуація. Дивимося. Нам випадає з вами жриця, це таємна історія. По чашам дуже добре і робота. Яка буде ситуація? Ну, для нас вона буде в будь-якому случаї більш-менш нормальна, бо це тут чаш, є шанс на якісь гарні почуття, будемо працювати, але жриця, вона каже нам, щоб ми не дуже там внідрялися. Ну, ми трошки-трошки, бачите, радості все ж не буде у нас, люди. Так, ну і тепер давайте конкретно. Покажіть нам плани, будь ласка, карти росіян, що вони хочуть на ці 24 години робити в нашому місті Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Плани.
Плани. Плани в них стабільно йдуть, але виконувати їх особисто якісь хлопчики виконують. І якось так в них все, як сказати, люди, які відповідають, руководящі за це, вони якісь не мають ідей, не мають розуму, не мають якогось, знаєте, плану, не мають бажання навіть це робити. Дії їхні, дії росіян. Дії росіян, вони, бачите, втрати будуть нести нам. Але все ж таки гармонія, зірки, захист Всесвіту у нас сохраняється. Ну, звісно, ми будемо злі. Ми будемо злі, ми будемо дуже нервувати. І, ну, тому що ми втрачаємо. Ми втрачаємо. Так, як спрацюють наші ППО на ці 24 години? Наші повітряні сили по місту Запоріжжю. Ну, опять-таки, маленький шанс на почуття, миру немає. Хлопці працюють, мають фах, дуже гарні командири в них там, мають велике бажання то все робити, але, на жаль, на жаль, на жаль, не хватає вогню, не хватає, бачите, по цій теж не хватає того озброєння, не хватає. І на цьому плані ось трійка перевернута. Тобто маленький шанс по чашам іде. Якось так вони спрацюють. Мабуть, С-300 будуть летіти. Так, давайте ми подивимося сигніфікатори ударів по Запоріжжю. Будь ласка, покажіть нам карти. Що то буде для нас сигніфікатор ракет? О, під питанням. Сигніфікатор дронів. Не дуже вони хочуть летіти. Тут така дурна історія, гарячність, якась швидкість негативна така. С-300. С-300. Так скажу по чашам, привична історія. Я б сказала так. Дайте.
Так. Так, бачите, ще й закритий суд. С-300 сьогодні, скоріш всього, що вони планують закритий суд. Імператриця перевернута, ми несемо збитки. І це для нас от історія одна і та ж сама. Повторення історії. По ракетам іде під питанням. Ракети частково зіб'ємо, бо ситуація відкрита, так, страшно, так, кризисна ситуація, але все ж таки вона буде більш-менш, ну, така. Це якщо воно це буде, бо це під питанням. По цьому рицарю не знаю, я не бачу тут дронів, якщо чесно. Чому несправедлива ситуація? Тому що страшно, тому що будуть залякувати. Але в них немає рішучості тут, в них немає... Це таке, знаєте, от як якийсь, от, знаєте, дурний п'яний мужик махає ото палкою. Оце щось на типу того. Оце цей рицарь, понімаєте? Це я так по-простому вам сказала. Але в них тут якось теж не вийде так зробити, бо воно все в негативі. Ну, напугать напугають, але тут енергія на низ іде. Ну, якось так. Тобто все якось так не дуже чітко. Ракети під питанням ідуть взагалі, тобто ракети вони, може, навіть сьогодні і не будуть, або вони будуть не до нас летіти. В будь-якому случае ми їх зіб'ємо. По дронам ситуація така собі. Більш би я сказала, що ні, а от С-300 ситуація погана. Погано, ми маємо збитки, закритий суд. Закриється чиєсь життя, чиєсь будинок закриється, на жаль. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть у нас зруйновані будівлі по місту Запоріжжю на ці 24 години від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо.
Так, іде відрізання, бачите. Да. Перевернута і немає вже сил захищатися. Так, руйнування будуть. Покажіть, будь ласка, мені приватний сектор міста Запоріжжя, чи будуть там зруйновані будинки від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Приватний сектор міста Запоріжжя на ці 24 години. Ну, незважаючи на те, що, бачите, йдуть втрати, позитивні карти по бокам. Так. Скажу вам так, це під питанням, це дурна якась буде історія. Якщо от вона справиться, тоді буде оці втрати. Якщо ні, то нічого не буде. Буде отака відкрита, ясна, нормальна, стабільна ситуація. Якщо двійка справиться, то от піде ця дурна історія і будуть втрати. Так, ну і давайте подивимося житлові будинки, всі остальні, багатоповерхівки, чи будуть там руйнування від цих ракет, дронів, снарядів тощо на ці 24 години по Запоріжжю. Так, бачите, проблеми, проблеми. І у нас дуже поганий настрій, ми дуже злі. Енергія на низ. Миру немає, так. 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 Чи будуть людські втрати у нас на ці 24 години від цих ударів снарядами, дронами, ракетами по місту Запоріжжя? Чи будуть людські втрати? Теж подвійна ситуація, відкрита, тобто не завали нікого. Так, буде енергія йти, але подвійна ситуація. Опять янгол-охоронець, якісь хитрощі падають. І ось оця карта справиться тільки тоді, якщо буде Ну, ви знаєте, от тут нема брехні. Тут якраз нема брехні. Тут якраз нема брехні, тут все ясно, понятно, але ситуація в нашу сторону негативна і подвійна. Тобто, бачите, як він іде, як п'яненький, да, морська така походочка оця така. Оце так воно буде і з життям. Янгол-охоронець є у нас відкрито, все. Немає брехні, все ясно, понятно, але по почуттям трійка. І оця карта дуже погано себе проявляє, бо вона в негативі. По зменшеному варіанту. Кризисна карта п'ятірка. Радості нема. Люди, ну я хочу сказати, якщо даже буде така ситуація, то смерті тут не буде. Може, будуть поранені, але смерті немає. Так, давайте подивимося мости. Будь ласка, карти, покажіть нам мости міста Запоріжжя на ці 24 години. Яка буде ситуація взагалі і в контексті питання ударів ракетами, дронами, снарядами. Дивимося загальну ситуацію по мостам, яка вона буде. Вона буде нерадісна, потенціальчик тут маленький, новини поганенькі. Страшно. І щось буде теж відходити. Бачите, повторюється ця карта. Невдача буде якась кризисна ситуація, причому негативна. Але будуть люди налагоджувати то все, робити все, щоб було добре, навіть стабілізують цю ситуацію. А тепер давайте ми подивимось, по якому мосту то буде. Я підозрюю, по якому, звісно. Давайте ми швиденько пороздивляємося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію мостів по місту Запоріжжю. Так, на ці 24 години в сенсі ударів дронами, ракетами, снарядами. Так, новий мост. Є проблеми, тут будуть проблеми якогось роду, але воно, бачите, охороняє. Янгол-охоронець. Але проблеми будуть. І мир перевернутий. Так, Дніпрогес. Дніпрогес.
Відкрита буде ситуація, вогняна, але якась вона буде. Ну, дивіться, тут і жезлова королева, і жезловий перевернутий рицарь. Така буде швидка рухи, буде летіть, оце все буде летіть, вогонь, три вогняні карти ідуть. Буде летіти вогонь відкрито, непомірно, може навіть багато буде ударів. І буде стресова ситуація. По ітогу ми будемо мати, бачите, повторюється ця карта, що ми будемо відновляти ситуацію, будемо її якось, ну, башня падає, бачите, по Дніпрогесу, в общем, будуть діяти вони по Дніпрогесу. Будуть діяти по Дніпрогесу. По новому мосту також якась, ось бачите, будуть проблеми і миру не буде. Так, і давайте подивимось про Преображенський мост. Теж в сенсі питання ударів дронами, ракетами, снарядами. Покажіть мені, будь ласка, карти. Преображенський мост по місту Запоріжжя на ці 24 години. Яка буде ситуація? Вони що, будуть бити по всім мостам сьогодні, чи що, я не можу поняти? Це що, психологічне давлення? Ну, дивіться, перевернута негативна оця мечовий рицарь. І, ну, сама карта нормальна, так, вона маленька по жезлам, але вона позитивна. Все остальне потенціал є, але, тобто він встоє, по чашам теж нормально. Але буде якась ситуація проблематична, дуже швидка, негативна. І бачите, тут падає дьявол, тут же справедливість. Тобто вирішиться все все одно. То якось всі мости так показало. Ну тут цій башня впала. В общем, всі мости такі собі. Але бачите, на Дніпрогес впало більш всього, як кажуть. Так, ЖД вокзали, давайте подивимось, залізничні вокзали по місту Запоріжжя на ці 24 години. Загальна ситуація по вокзалам буде. Ну, так собі, так собі. Перевернута, тут рішучості немає.
Не хватає, як скорості не хватає, будуть планувати щось робити, а не хватає скорості, бо, ну, скоріш всього, тут ідуть якісь такі роботи, ведуться якимось недолужною людиною. Якось так. Бо вона в перевернутому стані. Це така обща ситуація по всім вокзалам. Давайте подивимося конкретно. ЗД-1. Ну, так собі. Невдача якась тут падає, але гармонія буде. Тут уже якось упорно ми будемо захищатися. Так, проблемки тут, ну, теж якісь ідуть, бачите? Дуже багато жезлових, на буквально, що тут 5 карт, 3 жезлові карти. І всі негативні. Так, ЖД-2, ЗД-2. Запоріжжя на 24 години. Нестабільна ситуація, будуть, бачите, конкуренція якась. Ну, в цілому я б особисто не переживала. Так, і давайте Запоріжжя ліве подивимося. Яка буде ситуація? Дивіться, гармонія і йдуть лишення якісь. Сигніфікатор чаш, ми отримаємо те, що нам постійно треба. І повторюється ця карта, що немає сил захищатися. Люди втомлені. Люди втомлені. Ну, в цілому я б тут не, особисто б не, ну, не знаю, я б не переживала. Немає тут таких страшних карт, гармонія, зірка, ось енергія життя, тобто вдачі, ой, вдачі кажу, бажання, теж бажання. Ну, якась така скандальна ситуація тут буде, ну, мені кажеться, то більше якось, знаєте, по енергіям людським буде вона. Так, все. В цілому я закінчила. Бажаю вам бути, люди, живими та здоровими. Не знаю, горло в мене ще не здорове і не скоро воно поправиться. Тому одівайте навушнички, я знаю, що тихо, бо сил немає казати в мене. Зараз я зроблю лівий правий берег, постараюся так їх коротенько, щоб не напрягати зв'язки свої. Все, будьте живі та здорові, почуємось, па-па.